Тренінг з письменницької майстерності для хмельничан від представників літературної спільноти «Ловці слів» відбувся захід у День молоді в рамках мистецького фестивалю «Твори».
Вже декілька разів ходив і хочу, в принципі, продовжувати ходити на ловців слів. Перше завдання – це заключається в тому, що головний герой чи героїня зустрічає кохання всього свого життя, все ідеально, але в певний момент щось іде не так. Тобто якийсь такий недолік з- з- знаходиться. І наше завдання от, показати, в чому саме цей недолік. Поставити себе, не знаю, в якесь, вивести з зони комфорту.
Ми організовуємо такі письменницькі вправи, де ми пишемо, наприклад, це про асоціації, або там як позбутися певних кліше в текстах. Це такі письмові вправи і асоціативні, як я говорила, і те, що в нас, по суті, коли ми будемо створювати ці вправи, ми можемо їх озвучити і за бажанням також отримати зворотній зв'язок.
Водночас у мистецькому дворику юні хмельничани створювали картини з допомогою акварельних фарб та кави.
Я малюю чашечку з чудовиська та красавиці. У мене такий вийшов трішки артхаус метафоричний. Мені двадцять шість років і не вистачає таких розваг там, де не п'ють дорослі люди. І нарешті ви як это, подарували можливість відчути, ну, поринути знову в дитинство таке і відчути себе класно навіть у дорослому житті.
Нічний пейзаж обрав, ну, тому що сподобалось просто на Пінтересті. Мені хотілося пейзаж якийсь, і мені дуже подобаються зорі.
За словами художниці Світлани Мельничук, малювання допомагає відволіктись та подолати стрес. А тому від початку повномасштабної війни зріс запит на терапію мистецтвом.
Арт-терапія, вона дуже сильна, вона е, працює, не, навіть не, не потрібно вміти малювати. Да? Тобто людина просто бере фарби, накладає їх на полотно чи на папір, взагалі неважливо. Е, саме головне – це процес. І от саме цей процес, він настільки поглиблює, ви ж бачите, да, всі такі дуже-дуже зосереджені. Е, чому? Тому що все, вони вже там.
Також впродовж мистецького фестивалю відбувся танцювальний майстер-клас, виступи молодих митців та аукціон на підтримку Збройних сил України.
Різні локації, різна тематика, і кому що подобається, хто любить малювати, хто любить вірші писати, складати. Тобто для того, щоб цікаво було всім знайти щось цікаве для себе. Такі заходи важливі, щоб молодь спільно проводила час, але на заходи потрібно ще й патріотичні робити. Тому ми обов'язково збираємо кошти на потреби З С У, передамо волонтерам Поділля для того, щоб всі розуміли, що в нас війна, але тим не менше спілкувались, були разом.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.